І з неї пить. Поняли? Ви не пили ніколи з таких?
Повна дезорієнтація та безпорадність. У такому стані до реанімації в обласній лікарні потрапляє ледь не третина пацієнтів із інсультом, каже лікарка Анна Науменко.
Не можуть самостійно вживати питну їжу, рідку, тверду. От. Самостійно вони не можуть помочитися, самостійно вони не можуть розмовляти.
Та якщо ще кілька років тому тут були здебільшого люди віком сорок п'ять плюс, то сьогодні ситуація інакша, додає завідувач відділення Микола Туз.
Більше потрапляють з міста Черкас процентів на шістдесят п'ять, старше дещо за двадцять п'ять років, за тридцять років.
двадцятирічна Аліна у палаті найстарша, її сусідці виповнилося вісімнадцять, поряд із обома – мами.
Доньки стало погано, ми зразу визвали швидку допомогу і сюди доставили нас в відділення.
У нас чудо, вона була без сознання. Зараз прийшла у себе, трошки навіть говорить.
А тут готується до виписки шістдесятидворічна пані Галина.
Це крапають, і тут іще в мене є дуже багато уколів різноманітних.
Каже, медики врятували її від інсульту.
Мене без кінця турбував тиск, великі перепади тиску, непритомніти могла. От, боялася навіть вийти на вулицю сама. Це могло закінчитись для мене або параліз, паралізувало мене. Ну, тобто вже була б людиною неповноцінною.
У лікуванні інсульту є золоте правило – чотири з половиною години. Це ідеальний час для надання допомоги від моменту перших симптомів, говорить Микола Туз. Та в цей час вкладаються далеко не всі.
Пацієнти поступають переважно в стані важкому, без свідомості. Вони зразу розміщуються в реанімаційне відділення або в палати інтенсивної терапії.
Більше тридцяти відсотків пацієнтів виживає завдяки тому, що пацієнти госпіталізуються буквально з першої години.
Куди складніші наслідки для тих, хто звернувся по допомогу. Запізно, додає лікарка.
В результаті цієї катастрофи, яка трапляється в мозку, помирає протягом першого місяця біля тридцяти відсотків пацієнтів. Це дуже великий відсоток. Ще п'ятдесят відсотків із тих, що вижили, помирають протягом року.
За минулий рік на Черкащині інсульт вразив чотири з половиною тисячі осіб. Цьогоріч їх вже понад три тисячі. Та ця статистика не точна, каже головна невролог Черкащини Наталія Атамась.
Медична статистика дає не зовсім достовірні дані по рівню захворюваності на інсульти, тому що це пов'язано з карантином. І частина хворих не зверталася за допомогою, не були госпіталізовані.
Аби убезпечити себе та рідних, варто знати перші симптоми інсульту, каже реаніматолог Анна Науменко.
Це асиметрія обличчя саме перше у, проявляється, потім оніміння і плегія кінцівок, тобто вони не, не ворушать.
Порушення мови, порушення ковтання і навіть втрата свідомості.
Аби цього уникнути, краще діяти на випередження і дотримуватися елементарних правил, розповідає вже лікарка Олена Дорошенко.
Контроль артеріального тиску, слідкувати, щоб не було підвищення. Саме вищий тиск повинен бути сто сорок на дев'яносто. Робити такі профілактичне обстеження, як УЗІ судин голови та шиї. Регулярний прийом антиагрегантів.
А ще, додає лікарка, переглянути свій робочий розпорядок.
Якщо людина на протязі восьмигодинного робочого дня сидить перед комп'ютером, то велика вірогідність виникнення інсульту в такої людини десь через три роки.
Та головне, каже пані Олена, за перших симптомів не зволікати і звертатися по допомогу до лікарів, адже кожна хвилина може стати вирішальною. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.